Ренат Ахметов, Віктор Пінчук, Вадим Новинський, Петро Порошенко, Ігор Коломойський у фільмі «Багаті також плачуть». Видання Forbes опублікувало дані, хто з українських олігархів збіднів найбільше. Очолив цей антирейтинг Рінат Ахметов, той збіднів у понад три рази. З початку повномасштабного вторгнення менше статків також у три рази стало і у Вадима Новинського. За ними йдуть Віктор Пінчук, Ігор Коломойський та п'ятий президент України Петро Порошенко. Ви на каналі Новини Лайв, мене звати Ірина Маньківська, і сьогодні ми запитали в українців, чи шкода їм доларових мільярдерів.
Так їм треба.
А чому?
Ну, тому що скільки років обкрадати нашу державу, значить, прийшов час для того, щоб їх посадити. Звідки взяли, туди хай вертаються.
Тішуся, боже, такі бідняжки збідніли. Молодці. Якщо вони збідніли, то так треба було. Досить красти, досить, досить, досить обманювати. Бо такі занадто великі статки, ви ж розумієте, що людина фізично не може заробити. Це треба вміти красти. Е, у них е, погана репутація, дуже багато було чого зроблено. І раніше, хто читав новини і дивився, то зрозуміло, звідки беруться ці статки, то я за збідніли, нічого страшного, зароблять ще.
Все це дуже швидко надолужить, це їм не пошкодить.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що піднімуть ті ж самі тарифи, ті ж самі, е, е, та знайдуть способи, як вони багатіли до цього часу.
Эти же олигархи, они все равно вкладываются в страну в любом случае. Тот же Ренат Ахметов, он в любом случае отправляет и сухпайки, и еду детям. А если у него не будет денег, кто это будет делать? Государству на все не хватит денег. Поэтому в любом случае объединение олигархов – это плохо для страны.
Я думаю, що вони нажили свої статки не за рахунок чесної праці. Людина, яка працює, як я, припустимо, як багато хто з наших українців, на стабільну зарплату, вони ж не можуть заробити ось такі статки. Тому це все несправедливо. І те, що вони збідніли, їх треба взагалі деолігархізувати, <laughs> щоб все, що вони награбували, скажімо так грубо, повернулося до українців.
Вони допомагають, наскільки я знаю, практично всі, ну, крім Коломойського, звичайно, вкладають гроші. Тому це нормально, вони бідніють, і ми бідніємо, що робити.
Щоб ще більше, якщо б не вони, вони б, то в чотирнадцятому році ніякої війни не почалося. Вони мали там великий вплив. Вони хотіли лягти під Росію і думали, що вони будуть жирувати, їм було мало, вони хотіли бути там удільними князьками.
Если бы у них деньги были бы, то и у нас какие-то были бы деньги, потому что они тоже на нас их тратят.
Ну, рабочие места какие-то дают.
Я не дуже вірю, що хтось там щось збіднів.
Щодо Ріната Ахметова, ну, напевно, він втратив дуже багато власності, так, в тому числі і Азовсталь. А, шкода, тому що в суспільстві мають бути всі багаті, а не всі бідні. Ну, тобто цієї злості, заздрості до багатих я не маю.
Україна бідніє разом з ними.
То наші гроші. Приватизували вони все, забрали все собі. То наші гроші, наші українці, людей, українських людей гроші. Я, м, вони піднімуть свої ціни, ось як дасть Бог нам перемогти, е, повернуть нам всі інвестиції, там, ну, все, що там заборгували нам, <laughs> да, росіяни. І вони піднімуть зразу свої статки, відбудується все, всі кармани, все появиться. Не треба за їх переживати.